Всім привіт! З вами, як завжди, я, Роман Литвин. І я нарешті трохи вибрався з села між люди. Щоб ви розуміли, сидиш в селі і це все одноманіття так надоїдає, а це виїхав трошечки в район, хоч і на закупи, хоч і буквально там на якісь дві-три години, але вже якось легше. Якась зміна обстановки, щось новеньке. Підійшов до банкомату, думав, що там генератор є, що він працює, а не тут то було. Вже немає. Десь пару років тому то в них був генератор, а зараз кудись подівся. Зараз зайшов в магазин ігрушок, треба трішечки підкупитися до свята Нового року. Своїх дітей поки немає, але зато є племінники, похресники, так що є для кого купляти. Купив ось такого робота і ще багато інших іграшок і рухаюсь далі. Досить непогано я затарився в дитячому магазині. А ось там десь генератор гуде. Ну що ж, закупки продовжуються, треба багато чого встигнути. Поки сусіди вирішують свої справи, а нам потрібно швидко закупитися. Бо, на жаль, машини своєї немає, тому якось ось так. А зараз на черзі в нас аптека. А тут, як то кажуть, я вічний клієнт. Нагріб стільки всього, що капець. Якщо що, вибачайте, що картинка трохи трясеться, бо знімаю все на ходу, без стабілізатора, без штатива, все просто з руки. Ще також швиденько забіг в продуктовий, і тут закупився. І на сам кінець забіг в магазин з хімією, і тут також дуже гарно затарився. Що ж, сів в машину і знову назад їду на рідні села. А якщо вам сподобався цей влог, то поставте, будь ласка, лайк і не забудьте підписатись на канал. Також напишіть в коментарях, чи хочете ще таких влогів.